Да я, Олег, пройду пока. Тут жахіття. Ось труп, родичі йдуть. Йде розбирання завалів. Зараз підходимо ближче. Фух, жестяк.
Звільніть дорогу!
Дайте принести людину!
Лево освободить!
Вон, пошли!
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
І вже другий вибух, це там через пару секунд, буквально, ну 5 секунд, тому що я встигла знайти телефон. І десь через секунд 5 був другий вибух. Ну і вже тоді ми бігли, але вже вибухів не було більше. Вже тільки якісь уламки летіли, тому що люди вже всі бігли в підземний перехід.
Кричат, Артур, пошли быстрее! Кричат наверху! Синяя машина, сейчас, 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 иду, иду, иду. Иду, иду, вы тут? Так, тихо, девушка, как вы?
Два человека, мне кажется, один уже.
Термінове прохання, будь ласка, допоможіть, долучіться продуктами, медикаментами, водою питною. Це стосується не тільки постраждалих в Охматдиті, а й в інших районах людей, особливо дітей і пенсіонерів, які зараз розривають нам гарячу лінію. Я вас дуже прошу, допоможіть хто чим може, тому що сам я це все, ну, просто ні фінансово, ні фізично не витягну. Ми зараз всі акумулювали свої сили і їдемо з допомогою туди, куди нас зовуть. Дякую всім.